Доброго дня, це Макс, і я розпочинаю нову рубрику на своєму каналі під назвою #укрліт8 і хочу дещо розповісти про її концепцію. Власне, перш ніж знімати свої літогляди, я задався питанням, а чому люди взагалі читають? Відповіді знайшлися одразу. Читання розвиває наші навички спілкування, нашу уяву, пам'ять, розумові здібності, вміння справлятися зі стресом, нашу зосереджуваність. Врешті є просто цікаві книжки, від яких неможливо відірватись, і є книжки, завдяки яким краще пізнаєш самого себе. Тоді я зрозумів, що питання не в тому, чому люди читають, а в тому, чому люди не читають, попри таку величезну користь від цього процесу, і як я на це можу вплинути. Так от, є люди, які не читають взагалі. І тут їм хіба що можна спробувати показати, наскільки книжки можуть бути цікавішими, глибшими, зворушливішими, ніж, скажімо, фільми чи ігри. Є люди, які не читають українську літературу, але відкриті до всього нового. Нарешті є люди, яким просто треба допомогти зробити вибір наступної книжки до читання. Всім цим людям я і намагаюся бути корисним зі своїми літоглядами, але є ще одна категорія людей. Вони мають упереджене ставлення до української літератури як літератури про село, літератури про бідність та несправедливість, а отже літератури важкої для сприйняття та зацікавлення. І ця упередженість, хоч і має свої причини, але походить ще зі школи, заняття в якій часто настільки відірвані від нашої захоплюючої реальності з усіма цими гаджетами, соцмережами та спецефектами, що майже не мають шансу привернути нашу увагу до української літератури, зокрема, та до читання загалом. І ця ситуація мене не на жарт зачіпає, оскільки без розуміння наших коренів, нашої історії, відбитої в художніх текстах, самому соку життя, ми не зможемо зрозуміти нас теперішніх. Чим ми, українці, відрізняємося від інших, чим ми можемо пишатись і з чим варто в собі боротись. Тому я хочу перечитати класичну українську літературу та показати, що вона може бути будь-якою, веселою, захоплюючою, навіть карколомною. Все залежить лише від вашої уяви, сприйняття та відкритості. Отже, в рамках рубрики «Хештег укрліт8» я збираюся зняти приблизно дюжину літоглядів, присвячених тій класичній українській літературі, яку наразі проходять в школах. Найбільш різносторонньою мені здалася шкільна програма для 8 класу, тож почнемо з неї. Формат буде той же. Згадаємо і українську народну творчість, і поезію, і прозу, і навіть український гумор. Тож підписуйтеся на мій канал, аби слідкувати за наступними літоглядами. Милості просимо на борт!